Доброго дня.
Доброго дня.
Вам відомі прізвища членів колегії, які будуть проводити співбесіду? Прізвища відомі членів колегії?
Відомі.
Відомі. Відводи ви маєте?
Відводів немає.
Немає. Перед вами пам'ятка з правами вашими. Ви з ними знайомі?
Права зрозумілі.
Якісь клопотання?
Клопотань немає.
Немає. Доповідь наголошує член комісії Приливко Сергій Миколайович.
Так, Василь Анатолійович, вітаю вас на процедурі оцінювання. І хочу повідомити таке, що за результатами дослідження суддівського досьє судді апеляційного суду Волинської області Подолюка Василя Анатолійовича в рамках проведення кваліфікаційного оцінювання на відповідність займаній посаді встановлено таке. Загальний стаж роботи, роботи на посаді судді складає двадцять один рік. За період з дванадцятого по тринадцятий роки, перебуваючи на посаді судді апеляційного, вибачте, сімнадцятого апеляційного суду Волинської області, розглянув тридцять шість кримінальних справ, дві тисячі шістдесят один кримінальний матеріал, чотириста шістдесят два цивільних справ, шістдесят чотири справ про адміністративні правопорушення. Скасовано з дванадцятого по сімнадцятий рок було двадцять шість судових рішень. Судові рішення постановлені за участю судді Подолюка Василя Анатолійовича, що стали підставою для ухвалення рішень Європейським судом з прав людини, відсутні. Інформація щодо відповідності витрат і майна судді та членів його сім'ї, а також близьких осіб за декларованим доходом невідповідності судді вимогам законодавства в сфері запобігання корупції, Кодексу суддівської етики до комісії не надходило, до дисциплінарної відповідальності не притягувався. За результатами, що стосується професійної компетентності, то за результатами складеного письмового анонімного тестування Подолюк Василь Анатолійович отримав сімдесят вісім і три десятих бала, за виконання практичного завдання шістдесят п'ять балів. Загальний результат складеного іспиту складає сто сорок три і три десятих бала. Подолюк Василь Анатолійович пройшов тестування особистих морально-психологічних якостей та загальних здібностей, за результатами якого складено висновок та визначені рівні, рівні критеріїв особистої соціальної компетенції, професійної етики та доброчесності. Будь-яких матеріалів від Громадської ради доброчесності до комісії не надходило. Дякую за увагу.
Доповідь закінчена.
У вас є щось доповнити, уточнити чи спростувати ті свідчення, які були наголошені? Чи все вірно?
В принципі, нема нічого, там в довідці є зазначено, тому що рішенням зборів від лютого місяця сімнадцятого року був переведений в кримінальну палату в зв'язку з тим, що там було п'ятнадцять суддів, а залишилося п'ять. Перевели, то там є інформація про те, що розглянуто кількість і кримінальних справ, і в тому числі як слідчим суддею тисяча п'ятсот матеріалів.
Питання, Сергій Миколаївич.
Так, будь ласка, Василь Анатолійович, з досьє знайомились?
Так.
Тоді скажіть, будь ласка, декларації за дві тисячі дванадцятий рік вам не задекларовано автомобіль Mercedes Vito, право власності на який ви набули ще в дві тисячі десятому році.
Цей автомобіль був придбаний у дві тисячі десятому році, і з цього моменту він був зареєстрований на мого зятя Шемчук Ігор Анатолійович. І коли я вказав, здається, мабуть, з тринадцятого року, я вказав його як користувач цим автомобілем, тому що я його використовую для поїздок з сім'єю у село, ну, в село, де проживає моя дружина, до догляду за батьками. Цей автомобіль у мене по документу, ну, ніколи не був у власності. В користуванні він дійсно був з тринадцятого чи чотирнадцятого року і є по теперішній час.
Так, скажіть, земельна ділянка в селі Сухівці Рівненського району, право власності на яку набуто вами ще в дев'яносто третьому році.
Е,
Також в декларації за дві тисячі дванадцятий год рік відсутній.
я е, знайомився з матеріалами справи, е, і там є ці дані щодо земельних ділянок, які знаходяться в користуванні, які взяті під огородництво ті земельні ділянки. Там я наскільки намагався зробити, е, ну, отримати інформацію, тому що те, що надавали дружині п'ятнадцять сотих під огородництво, там є інформація. У мене воно було надано трошки пізніше, але дійсно, що там я не вказав, і є довідки про те, що земельні ділянки у мене, ну, я взяв з сільської ради довідки, коли були виділені, в якій площі, і про те, що я сплачую податок, земельний податок за користування цими земельними ділянками.
Зрозуміло. Чого їх не декларували?
Там на початку виникало таке питання, що от, як юристи обговорювали питання, якщо виходити з земельного законодавства, То право користування виникає з моменту отримання е, державного акта. На той час було право користування, чи ніякого документу, крім е, того е, сі- рішення сільської ради, не було. І я просто, ну, як юрист, ну, як скажемо, підтверджував не...
Зрозуміло. Не декларували, тому що не було документа відповідного.
Так, так. Ну і, і скажу, що на теперішній час, е, саме зараз я взяв документи про те, що ну, знаходиться в користуванні, не в оренді, не в власності, а в користуванні. Це звичайний город п'ятнадцять сотих, мене і моєї дружини.
Зрозуміло. Василь Анатолійович, а що це от, е, зазначено сто дев'яносто вісім мільйонів чотириста двадцять сім тисяч двісті сорок три метри земельної земля? Що це за земля?
Це допущена помилка, за яку мені прикро до теперішній час. От, і скажу вам, як вона появилася. Е, За це я вказував тоді початок е, користування цим автомобілем Mercedes Vito, це бус. І там в декларації вказано, що вказати в сантиметрах е, довжину транспортного засобу. Його не було. Я... Дружина проживає в сільській е, документи про те, що один і дев'ять гектара е, пай є, я взяв, е, зробив копії державного акту, я м- можу надати. Але пом- що вийшла така помилка? Я перетелефонував дружині, що е, діти були з машиною в селі, кажу, мені треба довжину транспортного засобу, там в сантиметрах. І вкажи, де, згідно державного акта, з- площу земельної ділянки. Вона пере- вказала е, довжину цього буса і вказала в сантиметрах. І я це переніс у це, у, ну, декла...
Ну, бус, а, а земля?
А земля, землю теж помилково вказав в сантиметрах.
Ні, в метрах це вказано, в метрах.
е, А написав, що квадратних метрів. Там дійсно там мною написано, що квадратні метри саме. Ну, от така вийшла помилка. Потім я, коли це стало, ну, громадськість на це звернула увагу. Я з цього приводу показав е, правоустановчі документи, на що саме один і дев'ять гектара ріллі е, спадкування, е, оформив, ну, переписав нову декларацію. Ну, це прикра помилка, яка вона мені м, зробила м, багато неприємностей, скажімо так. І за моєї...
Так, а чому ви спроби не зробили це якось спростувати відповідними публікаціями, зверненнями тих, хто надрукував? Тому що в усіх реєстрах ви самий великий латифундіст, суддя.
Я все мав великі неприємності і по роботі, бо там всі думали, кажуть, що, що це таке саме. Е, публікація, скажімо так, були представники громадськості, приходили і брали саме інтерв'ю.
Це більше, ніж місто один.
І я, по- я брав ці документи, я показував, кажу, що у нас є копії державних актів про те, що е, дружина в порядку спадкування має один і дев'ять гектара ріллі і нуль п'ять, п'ять, ну, пі- нуль п'ять гектара е, сіножаті. От е, є документи про те, що саме така земельна ділянка. Ну, це помилка, я кажу, яку я...
Ви їх не хочете надати?
Я хочу, я сам я спеціально взяв, бо я знав, що це питання виникне, бо воно...
Ну так зразу клопотання заявили, що хочуть додати, долучити до досьє документи.
Та я рахував, що я вже декларацію пере...
Писав, то я думав, що вже воно, може, це питання і не викне. Отак, Подолюк Фаїна Андріївна. От щодо цієї земельної ділянки.
Тому що ви ж бачите, це пряма трансляція, ваші декларації моніторять громадськість. І ця помилка приводить до того, що, бачите, відкрили джерела, там зазначено, що суддя латифундіст має земельну ділянку більш ніж сама Одеса і три Луцька разом взяті.
Було там таке. Так, так, це було, все це було і це було.
Питання ще є?
Питання є, будь ласка, скажіть, будь ласка, акції у вас є?
Це, я не пам'ятаю, в якому році, це, це були ці акції, всі сім'ї, вся сім'я вклала в Рівне Азот, але більш ніякого руху про ці акції нічого не, не, не відомо.
Доля яка цих акцій? Ви власником є їх?
Є.
Є. Ви ж трансляції дивилися попередні співбесіди? Чи не цікавилися?
По мірі можливості цікавився було.
Що-що?
По мірі можливості цікавився, тому що, ну, як скажімо, якщо були б можливість, ну,
Ви весь час це питання виникає. Що ви потріб-, повинні були з цими акціями зробити?
ну, повинен був третім особам їх переоформити. Але там ніяких ні, ні дивідендів, нічого немає, не отримав.
Та справа не в дивідендах, а тому, що в законі про судоустрій написано, що суддя не має права мати ніяких акцій, навіть мінімальну кількість.
Да.
І закон про протидію корупції. Це не наша вимога, це вимога,
Я розумію, бо, бо, бо ці питання і були.
А у вас там скільки?
це вимога закону.
вісімсот штук, ну, величенька кількість акцій. Добре. Ще таке питання. Ви декларуєте доходи від оренди. Це, мабуть, від земельного участку?
Е, дружина щорічно е, земельний пай переданий в оренду фермерське господарство П'ятигірське, от, і яке виплачує дивіденд, ну, земель, ну, виплачує плату у вигляді натурплати зерна, там, яке в грошовому виразі таке змінюється.
Зрозуміло. Є у вас з цього приводу документ якийсь, що це саме за землю доходи від оренди?
Оця сума за пай,
Так, так.
е, я не брав, тому що видається зерно, от, натур, натуроплата, зерно видається, і вартість от така його там. І воно ще змінюється там.
Василь Анатолійович, у вас прекрасні показники вашої професійної діяльності. Скасованих рішень майже немає. Дивіться, по цим питанням, які помилки, помилки, я так зрозумів, да? І відносно кількості земель, з, з, землі, і відносно от пая, зараз же ж документ якісь, акції.
Ну так.
Так, скажіть, будь ласка, будівля сто квадратних метрів. Це що, що це за будівля?
Будинок, це, мабуть, там вісімдесят.
Будинок? Будинок?
Це, мабуть, будинок, який знаходиться в селі Сухівці і зазначений в користуванні. Щодо паю і цього будинку, то там така ситуація, що дружина доглядала свого батька, він помер, і залишилося оцей земельний пай, от, який е, сестра дружини не могла оформити на себе, бо стало відомо, що на неї існує заповіт. Вона є громадянином іншої держави. От. Земельну ділянку вона не могла на себе оформити, оскільки по діючому на той час земельному законодавству протягом року вона мала відчужити.
Будівля ще.
Будівля зараз залишилася в користуванні, і вона взагалі в такому підвішеному стані, доля цього будинку взагалі сумнівна є, тому що оформити право власності дружина не змож, не може і не, не зможе, тому що є, так, це є заповіт, і вона не може нічого зробити.
Тобто це в користуванні.
Навіть от хотіла газифікувати будинок, відмовили, тому що не...
У вас одна квартира чи дві?
Е, квартира, е, ми проживали в однокімнатній квартирі площею сорок два квадрат, ну, сорок два чи сорок два квадратних метрів міста Ківерці.
Ну, це те, яку ви, яку ви як суддя а, Ківерці.
От, е, це районний центр, саме, була приватизована квартира ця. В ній зараз залишився проживати, е, вона була приватизована на трьох, на дочку, на сина і на дружину. От. Можу пояснити причину, у мене тоді були проблеми з серйозним здоров'ям, і я, в принципі, думав, що ну, приватизація до мене не потрібна, скажімо так. От, все обійшлося, я перейшов працювати в Луцьк, отримав як е, суддя житло, яке приватизував також, ну, але це все в межах норми на приватизацію. Е, квартира площею сімдесят дев'ять квадратних метрів, яку приватизували двоє дітей, я, дружина.
Зрозуміло. Що, власне, питань більш немає.
Якісь у вас питання? Дякую вам за співбесіду.
Дякую.
Чекайте результат, або можете його потім, потім подивитися на сайті комісії. І перерва на п'ять хвилин.